Повернути автентику Івано-Франківську. Вже за місяць нове дихання отримає фортечний провулок поблизу Бастіону. Його історія сягає у шістдесяті.
В шістдесят сьомому році на, от бачите, цей будинок, що на осі впирається, це був побудований такий кулінарний комплекс колись за радянської влади, і в шістдесят сьомому році введено в експлуатацію до п'ятдесятиріччя з дня революції. Ось. І оцей, цим корпусом перекрили цю вуличку, яка виходила прямо на центр фасаду будинку медичного інституту теперішнього, університету. Ось. І він вмер.
Спроб реанімувати пішохідний прохід було чимало. Балачки про це розпочалися у дев'яності. До дій взялися лише у двохтисячних. Та й те спромоглися лише до демонтації старої бруківки, яка одразу зникла зі складів комунальних служб. І тільки цього року вулиця таки оживе.
Через п'ятдесят років ми його відкриваємо, по новому руху відкриваємо. Тобто він буде реанімований як пішохідна, пішохідна вулиця. При цьому відкривається один з таких доволі серйозних об'єктів, містобудівельних об'єктів міста – це залишки фортеці. Один з бастіонів, один з мурів фортеці, фрагмент бастіону.
Івано-франківці до відновлення провулку ставляться позитивно. Кажуть, такі важливі архітектурні пам'ятки міста потрібно відновлювати.
Я вважаю, що взагалі за останній час IvanoFrankivsk дуже розвивається, і це ще одна приємність, яка відбулася за останній час в місті.
Це великий вклад в розвиток нашого міста. Я думаю, що це буде цікаво для туристів і для жителів міста також.
Офіційне відкриття відновленого фортечного провулку запланували на День Незалежності. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, канал чотириста два.